Вітаю! Обзор бегоній. Сьогодні винесла на сонечко їх в сад. Тут яскраве освітлення, щоб вам показати свіжо пересаджені дітки. Почнемо ми з цієї красуні Д С Ловеїс. Це дуже гарний сорт. Листочки колір ще не набрали. Він такий, ну, він шикарний. Це сорт один із най-найкрасивіших. І вже видно, вже видно кольори. Камера не передає повністю все, весь колір, але все ж таки видно, що красуня. Так, це свіжо пересаджені. Пересаджувала я їх нуль п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, ще ось, ще ось така красуня дітка. Пересадження. Так, що в нас ще? Це Д С Wednesday. Теж нуль п'ятого нуль п'ятого пересаджено. Ну, гарно, дивіться, яка красива. Wednesday теж шикарний сорт. Це чорна, майже чорна, така темно, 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 дуже темно бегонія. Вона не повністю чорна, та? Ось рукавичка у мене чорна. А вона, бачите, оксамитова така, ну, дуже красива. Так, що у нас ще? Це у нас, це у нас Д С Лунний світ. Теж красуня. Ну, маленькі дітки ще не набирають свої кольори. З кожним листочком вони будуть рости і будуть все ставати все красивіше і красивіше. Так, і ще у нас тут є Д С Snowman. Теж дуже гарний сорт. дві тисячі двадцять третього року, здається, цей сорт. Так, що у нас ще тут? Inca Fire. Inca Fire красивий сорт. Це все свіжо пересаджені дітки.
Так, це у нас теж листочок Snowman. Це у нас Ловеїс, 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 Інкафаєр. Цей бокс у нас вся Інкафаєр. Тут частково Інкафаєр пересаджена. Ось Інкафаєр. Це у нас малюк Ловеїс, Д С Ловеїс. Маленька, малесенька діточка. Так сталося, що вона сама відійшла, відламалася разом з великою. Зазвичай я такі не відсаджую від листа, але ця була заплутана там в своїми братиками дорослими, і вона відламалася теж. Посадила. Що у нас тут? У нас тут ді ес Glamrose, теж красивий сорт. Дуже гарний. Ну, малюки ще не такі красиві, як дорослі, але все ж таки вже видно, що такі гарненькі. Це у нас ді ес Glamrose теж ще маленький. Далі, що у нас тут? О, красивий теж на сонечку. ді ес Райська птиця. Так. Гарно теж. Так, тут у нас лунный свет. ді ес лунный свет. Так. ді ес Куба. Маленька ще. Теж красуня. Сорт не, не дуже великий, мабуть, такий середній. Середній сорт. І ще ді ес Куба. ді ес Ейва. ді ес Ейва. Тут красуня. Це ді ес Snowman. Так. І це Куба. Так. Лунный свет.
Лунний світ. Бачите, вони відрізняються. Ось два лунних, лунний світ. Бачите? Ця була на яскравому освітленні, занадто яскравому. А ця була на менш яскравому. Вже вони трішки відрізняються. Так, тут листочок якось попав сюди. Це у нас інший листочок. Ось ще одна красуня Інкафаєр. Так, ще Інкафаєр. Це те, та, що вчора пересаджувала. Ось вони дві. Я вчора їх пересаджувала. Вчора було відео про пересадку. Ось такі красуні. Так, зараз такі красуні у нас пересаджені. Сьогодні буду ще пересаджувати, буду працювати, мабуть, всю ніч, тому що роботи багато, пересадки багато. Різної, різних квітів, особливо найбільше у мене, звісно, бегоній. Різні сорти і дуже-дуже-дуже багато. Так що будемо сьогодні працювати всю ніч.